Я звертаюся до багатьох керівників держав, президентів, парламентів країн, до бірж Лондонської, Нью-Йоркської біржі, керівників їх. Зробіть так, щоб гривня коштувала один євро і приблизно так до долара теж один євро. Ви ж хочете допомогти Україні для того, щоб захистити її від рашистської навали. Ви допомагаєте, але ваша допомога ця п'ятнадцять-вісімнадцять мільярдів євро на двадцять третій рік – це копійки по срівнянню з тою, якщо ви зробите курс гривні один до одного до євро і до остальних, до долара, світових валют, до фунта і так далі. Тоді ми зможемо за свої гривні, гривня стане вільно конвертованою валютою, бюджет України буде один трильйон двісті мільярдів євро або один трильйон і двісті мільярдів гривень. І тоді ми зможемо за гривні вільно конвертовані.